І ще одна задачка про кути. Цього разу нам дали не вертикальні кути, а дали кути, які разом утворюють прямий кут. Адже нам стверджують, що L O перпендикулярна до A O. Також нам дали інформацію про оцей кут. Кажуть, що його градусна міра – це два ікс плюс сорок шість градусів. І про інший кут, який теж, який разом утворюють дев'яносто. Він три ікс мінус шість градусів. І нас просять знайти розмір от саме цього другого нижнього кута. Давайте це зробимо. І насправді, щоб це зробити, нам потрібно просто скористатись тим, що ці два кути разом утворюють дев'яносто. І ми можемо записати це рівнянням і знову ж таки перетворити все на мову алгебри. Ми можемо стверджувати, що оскільки... Давайте почнемо взагалі не з виразу, давайте почнемо просто з геометричного твердження. Ми можемо стверджувати, що кут L O P, тож його градусна міра, разом з градусною мірою кута P O A мають дорівнювати дев'яносто градусів. Бо вони разом утворили прямий кут, а градусна міра прямого кута – це якраз дев'яносто. А тепер ми можемо підставити градусні міри цих кутів, і ми отримаємо рівняння. два ікс плюс сорок шість градусів плюс три ікс мінус шість градусів має дорівнювати дев'яносто градусів. Ну і далі все просто. Ми зводимо докупи подібні доданки, так, ікси з іксами, числа з числами, і розв'язуємо рівняння. Давайте це зробимо. два ікс плюс три ікс то буде п'ять ікс разом. сорок шість градусів мінус шість градусів це буде мінус, е, плюс сорок градусів. Так, в нас додатнє число більше за від'ємне, тому буде плюс. І це має дорівнювати дев'яносто. Якщо ми обидві сторони поділимо на... Давайте спершу віднімемо. Це я поспішив. Віднімемо спершу сорок градусів. Отримуємо п'ять ікс дорівнює. Тут сорок зникне, а справа буде дев'яносто мінус сорок, тобто п'ятдесят градусів. І тепер, поділивши на п'ять, ми отримаємо, що один ікс дорівнює десять градусів. Але це ще не все, адже нам потрібно знайти кут. Давайте підставимо цей х. Кут, який ми шукаємо, так, його градусна міра кута А О П, це три ікс мінус шість градусів, а х у нас десять, тобто буде три на десять градусів мінус шість градусів, тобто тридцять мінус шість – двадцять чотири градуси.